Олексій Арестович та зірка Антарес «Палаюче серце Скорпіона». Олексій Арестович – постать непересічна, яка викликає настільки протилежні за знаком емоції у людей, що читають його дописи або слухають його лекції та відеозвернення, що його космограма не може не викликати цікавості у того, хто досліджує соціум, людину як таку та людину як уособлення фіксації енергії космосу у хресті земної матерії. Космограма Олексія дає багато цікавої інформації для аналізу та міркувань. Сонце у Леві у поєднанні з Меркурієм дає так званий спалений Меркурій. Меркурій, який дає нативу можливість говорити яскраво, із запалом, і його слова можуть інколи і опекти слухачів володаря такої космограми. До того ж сам знак Лева надає Меркурію, повітряному за своєю природою, сили прояву та яскравості. А слова, якими щедро сипле володар такої космограми, запам'ятовуються і навіть стають мемами. Сонце знаходиться у власній обителі, і це робить його сильним, а людині дає впевненість у собі та віру в те, що вона має право на здійснення власних бажань від народження. Крім того, Сонце у поєднанні з Меркурієм ще й підсилюється конфігурацією бісекстиль, яку разом із Сонцем та Меркурієм складають Місяць, показник емоцій, зони комфорту, та Плутон, великий трансформатор та персональний ядерний реактор кожної людини, які знаходяться у повітряній стихії, що надає проявам їхніх якостей швидкості та широти, але не глибини, за яку у космограмі відповідає стихія води. До речі, у космограмі Олексія наявна не одна така сприятлива конфігурація, а цілих чотири. І ці небесні щити, як їх іноді називають за їхнім проявом у житті нативу, дають людині можливість знову і знову вислизати з глухих кутів, у яких він опиняється або за велінням долі, або з власною ініціативою. Бо знову ж таки Сонце, я людини, та Меркурій, мислення, а у поєднанні це я те, про що я мислю, знаходяться у сильній позиції і можуть підштовхувати натива створювати ці самі глухі кути у бажанні досягти поставлених цілей.
Інший бісекстиль утворюється трином від Ліліт у Рибах до Сатурну у знаку Рак з вершиною на поєднанні Марсу з південним кармічним вузлом у Тільці. Південний кармічний вузол каже про те, що є напрацьованим багажем у людини, а його поєднання з якоюсь із планет, особливо планет внутрішнього кола, тобто Сонцем, Марсом, Венерою, Меркурієм або Місяцем, говорить про фіксацію на певних темах або, як його ще називають, кармічний борг. В даному випадку цей борг або фіксація пов'язаний з темою внутрішнього бійця або борця за щось, з тематикою воїна та з тематикою маскулінності або анімуса. І ця тематика тим чи іншим чином проявляється у заявах та риториці натива, що знову ж таки створює певні американські горки у його соціальному житті. Подивимося на два інших небесних щита або бісекстиля. Вони утворюються трином від Сонця у поєднанні з Меркурієм у Леві до Нептуну у Стрільці. Стрілець – це знак вчителювання і вчителів. Пригадаємо основне заняття Олексія, яке у нього було до офіційної посади у держорганах. Це школа духовного та інтелектуального розвитку. І цей трин через секстилі, які говорять про вдачу, про щасливі обставини, які періодично виникають у житті натива, поєднується з енергією Плутона у Терезах. А це знак взаємовідносин, спілкування, дипломатії, що теж знайшло своє відображення у життєписі натива як певна трансформація цих тем у національному масштабі. Бо Плутон у царині цих тем буде ініціювати саме трансформації та перетворення, причому часто через кризи та злами старих конструктів. Давайте звернемо увагу на градус, у якому Нептун, великий майстер ілюзії, стоїть у Стрільці, знаку закордоння або ж вчителювання та тем гуру. Він знаходиться у 9 градусі Стрільця і стоїть у поєднанні з зіркою Антарес, альфою сузір'я Скорпіон. Ця зірка разом із зіркою Альдебаран у сузір'ї Тільця формує так звану вісь катастроф, як її колись називали у стародавньому Ірані. Разом з двома іншими зірками, розташованими у сузір'ях Лева та Водолея, зараз у Рибах, має звання королівської. Ці чотири зірки велетні вважалися також вартовими півдня, півночі, сходу та заходу.
Антарес вважався вартовим заходу і пов'язувався із завершенням певних тем, про які розкажуть планета, яка потрапила у поєднання із цією зіркою, та дім, у якому це поєднання розташоване, у натальній карті нативу за наявності точного часу народження. Згідно Птолемею, ця зірка має властивості природи Марса та Юпітера. Вона й називається Антарес, тобто проти Марса, Ареса. І, звісно, вона дає нативу вогненність та войовничість характеру. А якості Юпітера можуть проявлятися якраз у вчителюванні, ще й у харизматичному за стилем. Така людина, якщо вона стає вчителем, проявляє особливу харизму під час передачі інформації, і учні краще запам'ятовують матеріал через емоційну подачу. З негативних характеристик вона може давати схильність до гніву, руйнування, у тому числі й власного життя, свавільність зі схильністю до анархії. Людина може зруйнувати все, що побудувала, через власні амбіції. Але з іншого боку, Антарес дає нативу також і волелюбство. Що ж може давати поєднання натального Нептуну, планети ілюзій та вищого натхнення з Антаресом, Альфою Скорпіону? Натив з такою космограмою може мати неабиякий інтелект, проявляти хитрість та певну ексцентричність, особливо стосовно релігійних поглядів. Не забуваємо, що тут є характеристики природи Юпітеру. Якщо ми зазирнемо у транзит планет станом на 7 ранку 24 лютого 2022 року, то побачимо, що транзитний місяць, який не має власних характеристик, але значним чином підсилює теми і сфери тих натальних показників, через які він проходить, рухався просто по з'єднанню натального Нептуну Олексія із зіркою Антарес, підсилюючи теми гуру, авторитету у масах, Нептун, війни, руйнування, Антарес через марсіанські характеристики та вчителювання, спілкування з широкою аудиторією, Антарес через юпітеріанські характеристики. Подальші висновки ви можете зробити самі. Бо публічність людини із такими показниками космограми дає змогу відстежувати вірність або хибність тих чи інших висновків астрологічного аналізу, а також спостерігати за проявами тих чи інших аспектів у подальшому життєписі нативу. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!